Ви слухаєте Немирів. На часі у нас засідання творчого радіоклубу «Літо». Як уже повідомлялося, 19 листопада у Національній філармонії України своїх переможців вшанував другий поетичний вернісаж «Троянда і виноград 2008», початок якого було проголошено ще навесні, у квітні. Цей конкурс пройшов за підтримки Головного управління культури і мистецтва Київської міської державної адміністрації. Організували його Український фонд культури, фонд Максима Рильського та Київський літературно-меморіальний музей Максима Рильського. На адресу журі надійшло майже 350 листів із 24 областей України та Києва. Це приблизно на 20% більше, ніж на перший вернісаж, який пройшов у 2006 році. Отримано листи і за кордоном – Польщі, Сполучених Штатів Америки, Азербайджану, Німеччини. Вернісаж виявився щедрим на творчий доробок та відтворив нинішній стан життя суспільства, підкреслив голова журі Борис Олійник. Так, у нас є переможці, але немає тих, хто програв. Тому й назвали не конкурсом, а вернісажем. Це не змагання, а оглядини творчого стану поетичної громади, її настроїв, думок і сподівань. Поет завжди гостро відчуває ритми і болі життя, концентровано викликає їх сприйняття, а ми отримуємо духовний зріз життя суспільства, можливо емоційний, але не менш достовірний від рейтингів та опитувань. Хоч вернісаж перш за все розрахований на аматорів поетичного слова, але мушу відзначити досить високий загальний художній рівень троянд і винограду, зазначив і член журі поет Микола Луків. Загальне враження – поетична душа народу невичерпна і бездонна, її не можуть спорожнити ніякі сум'яття. Варто додати, що на поетичному вернісажі відзначено 12 лауреатів. Серед них була і Лариса Омельченко із містечка Підгороднього, що на Дніпропетровщині. Сьогодні вона гостя нашої радіопрограми «Літо». Сьогодні на засідання радіоклубу «Літо» завітала Лариса Омельченко, жителька Дніпропетровщини, міста Підгороднього. Людина дуже цікава, людина дуже творча, особистість неординарна, в цьому переконаються наші радіослухачі.
Познайомлю вас з Ларисою Омельченко як із лауреатом поетичного вернісажу «Троянди і виноград». Ми раді нашій зустрічі, Лариса. Сьогодні ми будемо говорити про стосунки. Стосунки саме людські. І саме це одноіменна назва книжки вашої поетичної. Чому саме стосунки? І невже в стосунках все людське життя?
Ну, певне, що так. Тому що все наше життя – це є стосунки. І стосунки наші навіть з тваринами, чи з рідною вулицею, чи з квітами, з квітником, з садом, то ж є стосунки. А тим більше стосунки міжлюдські. Ну, в мене в анотації так і написано, що світ у стосунках між людьми, світ. Він є наш світ у стосунках між людьми, коханими, близькими, рідними або ж випадковими знайомими. Хоча нічого випадково, як відомо, не буває.
Є таке твердження, є такий вислів літературний: дитині будь-якій не байдуже, як мама буде звертатися до дитини, чи вона буде звертатися ніжно, вибілимо лялі, льолю білу, чи буде казати там щось, гарикувати на неї. Тобто стосунки починаються із слів, бо спочатку було слово. Ви бібліотекар все-таки за фахом, приходять до вас відвідувачі. Які у вас стосунки з відвідувачем?
Стосунки починаються з слова, з посмішки, знайомства такого на рівні поглядів, на рівні слів. Власне, з дітьми, навіть з чужими, це теж потрібні стосунки, так як в сім'ї. Міжлюдські стосунки, схожі на вулиці.
Як починається спілкування з тими людьми, які, от, можливо, і не завжди приємні? Буває таке, кладемо руки на серце.
Звичайно, в такої емоційної людини, як я, то буде. Може бути і сарказм якийсь там, може бути.
Люди не ображаються? Буває всякого.
Не знаю. <laughs> Не знаю.
Але ми повернемося до захоплення, до віршів.
Мабуть, що.
Це вже раніше було захоплення, тепер вже це вже професійний рівень, тим паче Київ оцінив. Які вірші от найбільше лягають на душу?
Я не відмовляюся від поняття такого, як, може я не права, жіноча поезія, жіноча проза. Я від цього поняття не відмовляюся. Я вважаю, що в мене дуже жіноче, дуже проступає на сторінках книги, і я, власне, може, я не скажу, що я цим пишаюся, але я не відмовляюся від цього, не відхрещуюся від цього.
Лариса, ви, Боже борони, не феміністка?
Ні, я не феміністка. Ну, коли ви це прочитаєте, то взагалі нічого феміністичного нема. Ні-ні-ні, Боже збав.
Ну тут віє теплими стосунками і домашнім затишком, і відносинами між двома.
Тут, звичайно, тут нічого такого не буде, а не зовсім затишком, я б сказала, віє. От я знаю, що мені деякі люди закидають, кажуть, що дуже у вас сумні поезії. Ну, то вже як є, так є, як в житті буває.
Слухачам Немирівського радіо нагадаю, гостею творчого радіоклубу «Літо» є поетеса із Дніпропетровщини Лариса Омельченко.
Можна я вам прочитаю вірш «Стосунки», той, що дав назву збірочці, так.
Одноіменний.
«Стосунки». Рипом і ржавим хвіртка стогнала, сльози патьоки розмазував дощ, гола голісінька стежка лежала і віддавалась малюнкам підошв. Хтось наступив на стегно у калюжі і через коси струмків пострибав, хтось свої чоботи, владні і дужі, ставив на неї і не помічав. Тіло у стежки боліло-боліло, бив по щоці її дощ сутенер, килима принца чекала несміло, нині й прісно, учора й тепер. Я б хотіла сказати, що коли була нещодавно в аудиторії у класі, в 10 класі, де навчається мій син Сергій, то я запитала дітей, діти відчули. Діти сказали в 10 класі. А коли говорила я з жінкою, якій 74 роки, і вона пише вірші, вважає себе поетесою, вона не зрозуміла. Вона сказала, це про стежку, про дощ, про хвіртку. Я злякалася. Я почала їй на пальцях пояснювати. Мені не прийшлося в 10 класі це пояснювати. Діти це відчули. То я хочу сказати, що треба...
Вона його слухала вухами, а не душею.
Просто вона вважає, що образність така занадто, то є занадто. Я прошу дивитися на вірші не заангажовано.
Лариса, чому людина пише?
Чому вона пише? А, так, от чому вона пише? Бо вона не може не писати. То його зна, ну, приходить, треба записати, поки воно прийшло. А бували такі моменти, ну, коли бувало таке, що писала і наче як так комусь сказала, чи що, що не поспішайте, я не встигаю записати. От таке бувало.
Хтось надиктовував.
Ну так, як наче. Ну, може...
Чи бувають такі вірші, коли за них страшно?
Так, мабуть, що можуть бути пророчими вірші, так, і треба бути до цього дуже уважним, але часом буває, не можеш про це не написати. Наприклад, щодо мене, то дуже часто я пишу вже про те, що відбулося. Так що якщо мама-одиночка, так вона вже мама-одиночка. Якщо там десь хтось когось недолюбив чи не полюбив, це вже. Так що я думаю, що тут уже боятись не варто, я пишу про те, що відбулося, а не те, що могло би бути, якби то десь. Ви кажете, чому люди пишуть? Хай люди пишуть. Я прошу, що кому це пишеться, нехай вони пишуть. Все одно, оце письмо наше, пробуємо хтось на тому рівні, хтось на іншому. Все повинно бути підкріплено нашою начитаністю чи що. Треба читати інших авторів. Це страшно, коли людина читає тільки саму себе, а таких приходилось бачити. Або питаєш, хто улюблений автор? Обов'язково Тарас Шевченко. Бо не придерешся. Бо я його ж в дитинстві, коли ж два вірші вивчив, наче я його читаю. Тобто я, так як наче прошу, як бібліотекар, читайте інших, тих, хто поряд, тих, кого не знаєте. Ви цим збагачуєтесь. І тоді у вас буде багатша, просто елементарно багатша мова в написанні своїх поетичних рядків.
А кого читає Лариса Омельченко?
Яку я читаю. Ну, зараз у мене в сумці є збірка Юрка Покальчука «Не наступайте на любов». До речі, це так дивно, я купила її на форумі видавців у Львові. Я думала, що я купила прозу. Я купила його ще три книжки прози і просто, просто гребла отак от з полиці. А виявилось сьогодні у вагоні, коли я взяла собі в дорогу, а там вірші, вірші гарні. От, кого я ще? Оксану Забужко, Сергія Жадана. Я люблю нинішню, сучасну, свіжу, може в чомусь грубезну, може в чомусь, десь в чомусь спеціально награно, неоковирну поезію. Так же, як і прозу. Ну, я люблю це читати. Можете вважати це, кажуть, постмодернізм, можете вважати це так. Я читала в словнику, що таке постмодернізм, я не буду зараз в це влазити, але нинішніх авторів я дуже-дуже люблю. Тому що, знаєте, зараз вам казати, що тих, хто вже були, ну я не хочу, ми на них виросли. Ми на них виросли. Ну, звичайно, хтось подобається. Я не хочу зараз про це. Я їх не відкидаю, я ж їх не заперечую. Але мені зараз цікаве нинішнє життя. До речі, от так прийшлося, я ж брала участь у конкурсі «Сила малого», зайняла там третє місце і була запрошена на моє щастя у Львів на форум видавців цього року за рахунок організаторів конкурсу. То в цьому конкурсу багато закидали недоброзичливці чи заздрісники, я не знаю. Ну, а може просто люди-аналітики, які так вважають. Багато закидали того, що багато бруду в цій збірці, що от люди пишуть про бруд сучасного життя. А вибачте, про що писати? Чи не писав Панас Мирний про бруд того життя, чи мало написала Марко Вовчок про бруд того життя, чи Стефаник написав про мед? Ні. Але ж життя того часу ми зараз вивчаємо не за фантастичними творами, які, можливо, мабуть, вже тоді теж хтось писав, а за реалістичними творами того часу. Панас Мирний, Марко Вовчок, Стефаник, Коцюбинський, Тарас Шевченко, я вже за це мовчу. Тобто мені цікавий той час, цікавий, інтересний, живий той час, в якому я зараз живу. Я думаю, що цей час теж залишить свій відбиток у літературі. І вибачте, якщо життя дійсно нам реалії підкидає ті, що і наркоманія, і багато чого, то ну, ми не можемо це обійти. Люди про це пишуть не для того, щоб похизуватися, описати сцену алкоголізму там чи чогось заради нього. Може, але я говорю за тенденцію. В основному люди пишуть за це тому, що воно їм болить. А письменник не знає іншого способу переробити світ, трошки його підкоригувати, як написати про це. Ну, я думаю так. Чого ж ми пишемо і вірші? Ну, чого ми їх пишемо? Ну, тому що, ну, все одно хочемо ж зробити світ кращим. Хоча я не люблю цих красивих фраз, а вийшло якось воно так, <laughs> штамповано банально.
Прилизано.
Так, ну, вибачте.
Слухачам Немирівського радіо нагадаю, гостею творчого радіоклубу «Літо» є поетеса із Дніпропетровщини Лариса Омельченко.
Вірші Лариси Омельченко. Це сама Лариса Омельченко?
Ну так, а то я, то я.
Автобіографічне?
А, ви за це, ви щодо цього. Ну, це не можна так уже зовсім сказати.
Ну, не буквально, але...
Так не буквально, але ж я пропускаю через себе. Якщо я пишу портрет жінки так званої легкої поведінки в інтер'єрі її власної кухні, це дійсно, що не я. Але ж мені це теж болить збоку. Я про це пишу, ну не знаю, мабуть же, хочу це проаналізувати як явище. Так що не завжди, ні-ні, не завжди це є я. Це може бути, не будемо називати вірші і не будемо називати тих моїх подруг, але ж є вірші, які дійсно змальовані з моїх знайомих, з моїх подруг. Я не люблю у віршах присвяти робити, знаєте, там Б, М, Б, М, там, П, К і тому подібне. Ну, боюся я. А пишу, вивертаю, вивертаю, просто вивертаю, як оту наволочку з подушки, вивертаю так. Тому я думаю, що та людина прочитає, захоче себе впізнати, впізнає. А інша людина, може, теж себе впізнає, якщо її це торкалося в житті.
І подумаю, що це вірш для неї.
Ну, може, так.
Ну, ми продовжуємо вести мову про стосунки і поговоримо про чоловіків. Якого б вірша ви б хотіли зараз подарувати саме чоловікам?
Чоловікам, тобто не моєму коханому чоловіку.
Ні-ні-ні, ні. Сильним половинкам жінок.
Справа в тому, що дійсно це ви таке задали запитання, що я розумію, що настільки жіночі чи жіночні у мене вірші, що я навіть не знаю, що чоловікові придумала. Вірш Квазімодо прочитаю. Але це не значить, що він характеризує як всю чоловічу половину.
Під одну лінійку він не міряє всіх чоловіків.
Так, так, ні, звичайно. Але певна категорія, як певна тенденція, це безумовно є.
Ну, певна категорія чоловіків. Хай хтось себе впізнає.
Так, можливо. Він не будував обіцянок мости, сумління його жоден сумнів не все. Принаймні раніше завжди так було. Аж ось алкоголь голови не п'янить, то сонце зернятко в душі проросло, то серце завмерло у ніжності мить. Він є Квазімодо, лише навпаки, при повнім комплекті стандарту краси, душа ледь пускає любові ростки і вчиться уже віддавати й просить. Тільки хочу маленьким посиланням на саму себе, ну як це, ну з маленької зірочки, знаєте, як сноска така от, що, мабуть, це і ідеалістичне моє уявлення про певну проблему. Тому що дуже часто так не виходить. Але знайте, що так є. Хай не у всіх, але так буває.
Ну, принаймні, жінка так хоче, щоб було.
Так буває. Так. Ні, я просто цим віршем хочу показати, що кохання творить диво. А от в це я вірю свято.
І кохання творить дива, особливо з жінками.
Чесне слово.
І ми зараз поговоримо про стосунки з жінками.
І з чоловіками. А що ми говоритимемо про жінок?
Що ж повинно не лякати у цьому житті? І чого вони найбільше бояться? Ну, певно, ну, на вашу думку. Ну, це суб'єктивна думка.
Не лякати?
Можливо, когось лякає побут.
Побут нам всім повинен бути в радість. Побут, та ну, побут.
Посапати гектар городу, видоїти 3 корови зранку.
А я вважаю, що як потягнеш ці три корови і будеш при цьому із всякою-всякою найкраще.
Із зафарбованими нігтями.
Будь ласка, так, хоч і 10 коров веди. А не потягнеш, то розраховуй на свої просто сили, на свої сім'ї, свого чоловіка і себе. Я думаю.
Що для жінки повинно бути в житті важливим, щоб вона, коли все своє життя от проживе, в сиву старість не пошкодувала, що от вона саме так жила. А от чого ж я оце ж на це не звертала уваги? Яка вона повинна бути?
Згадався приклад, мабуть, я опосередковано відповім на це питання. Перед вами, ну, на жаль, це радіо, не видно, ну, є такий малюнок, до речі, книжечка моя оформлена власними ілюстраціями.
Перш за все скажу, якщо радіослухачі хочуть побачити, вони можуть завітати в редакцію радіо і це побачити. Це варто того, щоб прийти побачити.
То є в мене такий вірш, можна, він секундочку займе, ну, два куплети, так? Є вірш «Бездітна жінка», можна я його прочитаю, просто він буде відповіддю на питання поставлене.
Будь ласка.
«Бездітна жінка». Посеред крутого шляху, де вчинків смітник бур'янить, у ніч, в непогоду лиху, та жінка самотня стоїть. Життя напівпройдений шлях, побитий мільйонами ніг, лелека без розуму птах, дитинкою не допоміг. Отакий от вірш короткий, і у мене є знайома, в якої нема діток, от їй вже там до 48 чи під 50, так сталося, що нема в них з чоловіком дітей. І вона була, ну, така сива, не нафарбована з гулькою, десь, як це називається українською мовою, чолка, ну, без чубчика такого модного.
Чубчик.
Ну, якось вона прийшла до нас на роботу, і всі не те, що вжахнулися, як це в прекрасному розумінні з цього слова, ну хай будуть ахнули так, що з тобою?
Ахнули.
Вона прийшла підфарбована, модно підстрижена, війки підфарбовані, губки підфарбовані, і вона сказала, я прочитала Омельченко вірш, ну ми знайомі, тільки так шапочно, не друзі. І подивилась цей малюнок, і вона каже, я решила, на рисунке это я, но я такой больше не буду. Тобто, коли ви мене спитали, про що жалкує жінка, як ти вже прожила життя, так і прожила, не жалкуй. Можеш взяти дитиночку з пологового будинку, з дитбудинку, ну, коли не можеш народити, бери. Не взяла, тоді вже не жалкуй, не карайся. Тоді так і будь гарною, щасливою в своєму розумінні. І я зраділа за неї. Вона сказала, і більше ви такої мене не увидите. А на малюнку, от коли мене, знову ж таки, оця жіночка, що їй 74 роки, коли вона про стежку буквально розуміла, вона й про малюнок. Я їй сказала, кажу, ви бачите, що тут волосся закручене в вигляді шарфа, і та ще й такого темного, можна сказати, чорного. Вона цього не побачила. Вона як, хіба то волосся? Тобто я хотіла показати, наскільки людині було погано. Але покращити свій стан, як ото кажуть, спасіння утопаючого, діло рук самого утопаючого. Тільки сама собі можеш покращити внутрішній світ.
Хочеш жити щасливо, читай вірші Лариси Омельченко.
<laughs> Ну, я була б щаслива, якщо це справді буде так. Тому що, мабуть же, кожен автор хоче знайти свого читача. Багато його буде чи мало того читача, але коли буде щирий читач, ну, це дуже приємно, тоді хочеться ж писати ще. Тоді виникає ілюзія, що це комусь потрібно, пиши ще, кажу я собі. <laughs>
І завжди бажають один одному щастя в будь-яких ситуаціях. На завершення нашої розмови про стосунки вірш «Щасливий». Для щасливих радіослухачів.
Він називається «Пологи», і він відкриває, власне, книжку. Коли скресає крига чекання, і біль так природно перетікав в категорію щастя, і м'якшають скелі молочні мого материнства нарешті, коли пуповина любові єднає вона нерозривна, і горе зі снами про нього, то вже не потрібна плацента, усе це є просто пологи, не без філософського інгредієнта. Бажаю, щоб жінки були жінками, матерями, дружинами, щоб вони були щасливими, одним словом, в тому розумінні, яке вони розуміють. Якщо в їхнє розуміння щастя це все не входить, хай вони будуть щасливі по-своєму.
А чоловіки?
А що чоловіки? Щастя для чоловіків немислиме без жінок. Ой, я їм бажаю, власне, теж пологів, <laughs> тому що не обов'язково ж пологи можуть бути і духовні, і душевні. Коли народжується дитина, для нього ж це теж пологи. Не з неба ж воно впало.
І, шановні радіослухачі, моєю співрозмовницею була, я прошу це помітити, не феміністка Лариса Омельченко.
Ні. Абсолютно. До речі, я хочу вам сказати, я не самодостатня. Я дуже від своєї сім'ї залежу, в гарному розумінні цього слова. Коли я люблю, то сяє все навколо, скажімо <laughs> так. Я не самодостатня. Може, це погана риса для когось? Ну, я так не вважаю. Мабуть, що давайте збагачуватися одне від одного якось. Тому що мене трошки лякають люди, які кажуть, я самодостатня, нічого не потрібно. А мені потрібно все.
Мені залишається додати, що гостею творчого радіоклубу «Літо» сьогодні була поетеса із містечка Підгороднього Лариса Омельченко. Згадуваний конкурс «Троянди й виноград» – це конкурс для найширших верств населення, для тих, кому від 10 років і старших. Він ставить за мету відкрити дарування людини, яка, може, пише лише для себе. Ви пишете для себе? Не пишіть в шухляду, а надсилайте свої вірші на суд тих, хто в цьому розуміється. Хто знає, можливо, саме про вас зовсім скоро заговорить вся Україна, а ваші вірші увійдуть до навчальних посібників з рідної мови.